Код доступу.
Продовжуємо наш марафон. З вами сьогодні ми будемо спілкуватися ще із нашим гостем SERHII HUMENUIK, кросфіт-атлет, тренер, організатор змагань в нашій студії. Вітаємо вас.
Доброго дня. Доброго.
Дійсно, зараз дуже багато людей, які займаються фітнесом не тільки задля того, щоб просто підтримувати себе у формі. Зараз дуже багато атлетів, спортсменів професійних, які допомагають нашій армії. Є ті атлети, які вже в армії, є ті спортсмени, які зараз роблять все можливе на європейській, на світовій арені, а є ті спортсмени і атлети, як от Сергій, які тут, на нашому місці, в Одесі, більш-менш мирні, намагаються допомагати всіма силами тим спортсменам, тим братим, тим хлопцям, які зараз в лавах ЗСУ. І от завтра буде величезне таке для і України, і для Одеси, у тому числі, змагання, яке буде допомагати ЗСУ. Давайте спочатку, що це за змагання, хто буде учасником його?
Ще раз всім доброго дня. По-перше, хочеться виразити велику повагу всім дійсно спортсменам, які зараз боронять і захищають. І це їхній вольовий крок на те, що вони зробили і тим, зараз чим займаються. Ми, в свою чергу, себе позиціонуємо як корисні цивільні, які також через спорт допомагають зараз. Про завтрашній івент. Ми називаємо це благодійний івент або геройський комплекс, ціллю якого збір фінансової допомоги для Збройних сил України, а в даному випадку для штурмової бригади, не буду вдаватися прям конкретно кому.
Ну так, да.
Так, на FPV-дрони. Задача наша долучити і зібрати, акумулювати всіх любителів фітнесу серед однієї події і задонатити на Збройні Сили України. Завтра, 16 числа, в спеціально відведеному для цього місці, також не називаємо його в цілях безпеки. Завтра всі збираються о 13 годині, виконують комплекс. Ми підготували для них і розважальну програму. Це буде кава, чай, стендап.
Угу. Так.
Цікаво, так?
Угу.
Стендап і аукціон з військовою трофейною технікою, яка розмальована також художниками.
Угу.
І ми хочемо зробити максимальний збір. Ми поставили ціль 100 тисяч, але ми розуміємо, що ми можемо зібрати більше, і ми будемо намагатися зробити максимум, зібрати максимум.
Наскільки я розумію, кросфіт, там серед вправ є, у тому числі в американській традиції, геройські комплекси.
Так.
Це прийшло з Америки. Що це за геройські комплекси в Америці? І наскільки я розумію, в Україні поки такого не було. Це перший приклад от такого геройського комплексу.
Геройські комплекси в Америці, по-іншому Hero WOD. Це Комплекси, які вшановують пам'ять загиблих.
Угу. Загиблих воїнів, да.
Військовий, так, загиблих воїнів, які загинули на тій чи іншій війні або під час якоїсь спецоперації, вшановують американці раз в рік, чи, можливо, якийсь певний проміжок часу, період, вшановують важким, інтенсивним, довгим комплексом для того, щоб наблизитись хоч чуть-чуть, хоч трошечки до того стану, до тих фізичних кондицій, які відбуваються з воїнами під час штурму, під час оборони, під час будь-яких виконання під час будь-яких виконання військових дій.
Угу. Угу.
В Україні це не розповсюджена традиція. Спершу наш перший геройський комплекс був, як зараз пам'ятаю, це в честь Віталія Блажка, одесита. Ми його провели в стінах нашого клубу, у нас тоді було 8 чоловік.
Угу.
Зараз це вже 12-й геройський комплекс. Можна називати їх по-різному. Геройський, благодійний, просто на збір.
Да.
Але ми маємо на меті, от, що ми зараз виконуємо геройський комплекс і наближаємось по своєму стану до тих, хто зараз знаходиться там на передовій. І зараз 12-й геройський комплекс, і нас буде вже 88.
88 атлетів, серед яких не тільки професійні атлети, но і аматори.
Так, це 90% аматорів, любителів фітнесу, які тренуються в Одесі, займаються саме кросфітом. Це ми не говоримо про атлетів, ми не говоримо про професійних спортсменів, ми говоримо зараз просто про клієнтів, про людей, які також хочуть долучитися, які хочуть також якось допомогти.
Да.
Вони завжди нас підтримують, і з кожним разом нас стає все більше і більше. І завдяки ним ми маємо таку нагоду закривати ці збори.
Угу.
Збираєте гроші тільки серед спортсменів або є і інші джерела, скажімо так, надходження допомоги, там небайдужі люди? Бо багато хто зараз із самих волонтерів, які також займаються активною допомогою Збройним силам України, говорять про те, що люди стали менш активними, менше донатити. Як у вашому випадку?
Так, це дійсно так. Ми також прослідковуємо таку тенденцію, що закривати стало ваші збори, але вони все одно закриваються. Просто потрібно не забувати про це, постійно нагадувати, видумувати якісь шляхи, щоб закрити цей збір, просто зараз зробити пост або історію в Інстаграмі і перекинути парочку друзям, і закривається збір, так уже не працює, на жаль.
Так, не працює.
На жаль. Але ми знаходимо зараз способи, це якраз от тренування, це аукціони, це якісь стендапи, це те, що ми можемо зробити. І так, дійсно, у нас є небайдужі люди, у нас є підприємці, Називаємо так, підприємці, які долучаються до нашого івенту, вони просто бачать, що от вони роблять, от вони не собі в карман, а дійсно на потреби.
Угу.
І вони вірять нам, по-перше, у нас є якась довіра, і вони допомагають нам, так, дійсно, своїми коштами. І на івенту, який ми проведемо, ми обов'язково виразимо подяку привселюдно, щоб люди знали, що ну, от такі люди допомагають нам.
Ну, дуже часто можна почути думку пересічного громадянина, який там приходить у спортзал, що кросфіт – це виключно для атлетів, для підготовлених професійних атлетів, величезні м'язи, витримка і так далі. І я, як простий пузан, який прийшов у клуб, я не можу займатися кросфітом, це не для мене. Що ви можете сказати як професійний атлет і як людина, яка підготовує і займається саме з простими пересічними клієнтами, у тому числі кросфітом?
Якщо ви бачите зараз Руслана, або, можливо, чуєте тільки його голос, то в нього ніякого пуза немає, він шутить. <laughs>
<laughs> Ну так. <laughs>
Але дійсно, говорячи про кросфіт, є стереотип у багатьох, що це для підготовлених людей. Вже я особисто займаюся кросфітом уже десь років 8, і я намагаюсь спростовувати це, що кросфіт для всіх.
Угу.
Головне – це попасти до якісних спеціалістів, які вам це розкажуть, по-перше, що вам немає чого переживати, а по-друге, проведуть від вашої зараз поточного стану до стану, який ви бажаєте.
Да.
Це не відбувається все в один момент. Ніхто не заставляє ніколи вас на першому тренуванні, або перший місяць тренувань виконувати інтенсивні, високоінтенсивні комплекси, де ви задихаєтесь, падаєте, втрачаєте пам'ять і так далі. Ні, такого немає. Це стереотип пішов від того, що люди побачили і почули про кросфіт через змагання.
Ну так.
Картинка, яку вони побачили, де великі дядьки і тьотьки піднімають великі ваги і багато швидко бігають, переміщаються, і потім падають, теряють сознання, їх починає судомити, це все про змагання. Ми просуваємо тему кросфіту як клієнтського. Клієнтський кросфіт – це те, що ви можете зробити на даний момент, і те, як ви будете виглядати через 3-5 років краще, чим ви починали. Це ваше довголіття, це ваша змога гратися з вашими дітьми в старості, це ваша змога піднімати будь-яку вагу не з допомогою палки або якогось костиля, або якогось протеза, а з допомогою ваших м'язів переміщувати його, вставати без втрати свідомості, підніматися на сьомий етаж без задишки, грати в волейбол, футбол і так далі. Це про вашу активність, про ваше збереження вашої функціональності. Якщо ви зрозумієте про це от в даному віці, 20, 30, 40, 50 років почнете займатися, ви все одно через 3-5 років заняття кросфітом будете себе почувати набагато краще, чим було до цього.
Протипоказання є якісь?
Звісно, є. Звісно, є, як і в будь-якому фітнесі, є противопоказання.
Які?
Це якісь, можливо, або хронічні захворювання серця, або, можливо, якісь травми, які ще не загоїлись, травми мається на увазі механічні, десь, можливо, ви ще не пройшли повністю курс реабілітації після якоїсь травми, поломки і так далі.
Угу.
Але вони всі базові. Тобто, якщо ми порівнюємо кросфіт і класичну качалку, і там, і там можна травмуватися, і там, і там є певні виключення серед тренуючихся.
Угу. Звісно.
Але щоб почати, і ви приходите, ви починаєте, ви кажете перечень ваших всіх захворювань, і ми потім вже поступово починаємо вас вводити в курс діла, починаючи з самих базових елементів, з того, як правильно присідати і вставати, як нахилятися і розгинатися, до чогось більш динамічного.
Угу. Ну, дійсно, якщо побачити таке рекламне відео в інтернеті стосовно кросфіту, то можна побачити, як там чоловік підіймає дитину. І йому показують, що кросфіт тобі може допомогти правильно підняти дитину. Бо інколи ти підіймаєш, ой, спина заболіла. Це тому, що ти не знаєш механізм руху твого організму. У тебе спина болить, тому що ти підняв неправильно, ти підняв руками, треба там ногами і так далі.
Абсолютно вірно. Я ще, можливо, добавлю, що підняти дитину 20-кілограмову дома, це може бути більш небезпечніше, чим підняти 80-кілограмову штангу в залі. Але ми піднімаємо важкі ваги в залі саме заради цього, щоб ви могли в будь-який момент підняти щось неправильної форми, з неправильною позицією і розуміти, що той запас сили, який ви напрацювали, допоможе вам, щоб гратися з дітьми і не боятися, що ви собі щось десь круглою спиною піднімете і щось дьорнете.
Угу. Да. Ось так.
З моєю спиною це майже мрія.
На кросфіт, доброго вечора, я вас чекаю.
До речі, наскільки я знаю, що люди дуже часто після травм саме йдуть до кросфіту, бо це як реабілітація дуже класна. Вони йдуть в басейн, вони йдуть там до фахівців і йдуть у тому числі до кросфіту, бо воно дасть твоїм м'язам правильний рух і розвиватися.
Я можу вам об'яснити, чому це відбувається, тому що в кросфіті, так як це функціональний вид фітнесу, а одна із принципів і одна із взагалі принципів функціональності – це задіяння якомога більше м'язів.
Угу. Угу.
І тоді, коли в кросфіті людина працює над своїми всіма м'язами, вона за допомогою цього от кровоналиву всіх м'язових зон, вона швидше відновлюється, вона швидше стає на ноги, вона швидше досягає якогось реабілітаційного ефекту.
Угу.
Тому принцип задіяння всіх м'язів на одному тренуванні в кросфіті – це, ну, одне із найголовніших правил.
Ну і ще я знаю, що дуже багато військових готуються саме до військових таких подій, до свого якогось шагу вже на лінію фронту, саме через кросфіт. Вони готуються у броніках, вони готуються у зброї, бо просто взяти і прийти до окопу і вдягти на себе там 20 кілограмів ваги і сказати: я молодець, я побіжу, там, буду виконувати свої якісь завдання, це практично неможливо. А от кросфіт дає таку можливість підготуватися до цього.
Так, якщо ми знову порівнюємо Америку, звідки кросфіт пішов, то взагалі на самому початку всі спецпризначення, пожежники, поліція і армія, вони вже давним-давно використовують кросфіт-методологію в своїх тренуваннях і в підготовці своїх воїнів і всіх своїх спецпризначенців.
Угу.
На жаль, дуже пізно про кросфіт дізналися в структурах у нас.
Угу.
Вже небайдужі атлети, небайдужі люди, які щось в цьому розуміють, говорять і б'ють на сполох, що нам потрібен кросфіт саме в силових структурах, щоб саме їм займалися, тому що один із найголовніших показників для воїна – це дійсно його ОФП.
Да.
Загальна фізична підготовка має бути на високому рівні для здійснення будь-яких ривків. І тому вже на даний момент набагато більша кількість спецпризначенців тренуються по методології кросфіт. І так, я би дійсно радив всім тим, хто ще, можливо, маю на увазі із силових структур не задіян кросфіт в своїх тренуваннях, обов'язково має це бути.
Угу. Ну і тим хлопцям, які збираються до лав Збройних сил України і збираються все ж таки йти до фронту, теж займатися фітнесом обов'язково треба, а не просто піднятися, поставити там бокал з пивом на підлокотті і сказати: ну все, я готовий. Ні, на жаль, фізично треба бути міцним задля того, щоб підтримувати все те, що відбувається на фронті.
Ну, а з іншого боку, підняти 5-літровий бокал пива теж треба правильно.
<laughs>
Ну, це
І треба
Звісно.
означає, що він щось вже фізично підготовлений, так.
вміти, так.
Да. Якщо ти не підготовлений, ти не візьмешся за нього. Саме так.
Давайте повернемось до того, з чого ми почали нашу з вами бесіду. Ось збори на FPV-дрони, так, для Збройних сил України. Надважлива ініціатива і надважлива річ на сьогоднішній день, тим більше в тих умовах, в яких зараз опинилися наші українські військові. Я так розумію, що це ваша не перша ініціатива, яку ви реалізовуєте. Де до цього у вас теж були подібного роду ініціативи?
Так, це, як вже сказав раніше, це наша вже 12-та подія.
12-та.
Так, ми починали з 6-8 чоловік в стінах залу, і потім поступово ми все це більше і більше робили. Ми кожного 2 місяці робили такі івенти, починаючи вже, ну так, 1,5-2 року назад, вже початок повномасштабної війни, і ми це все організовуємо, робимо.
Угу.
Спочатку це ми організовували в стінах власного клубу своїми силами.
Наразі зараз ми можемо похвалитися такими великими івентами, як біг за ЗСУ, де ми приймали участь, нас було більше 50 атлетів. Задача була на трасі здоров'я пробігти дистанцію, зробити кросфіт вправи. Також це онлайн івенти, які ви також оглядали, і ми також з вами про нього спілкувалися. Це івент з атлетами з Польщі, атлетами з Арабських Еміратів, Об'єднаних Арабських Еміратів, з Іспанії, з Італії. Це все ми робили через стрім. На даний момент зараз ми проводимо разом з благодійним фондом «Відгук Україна». Ми проводимо цей івент, і саме завдяки наших загальній такій от організації цих двох спільнот, ми як Хаус і благодійний фонд «Відгук», ми організували от такий от великий, наймасштабніший, дійсно наймасштабніший івент на зараз.
Як ви обираєте, домовляєтеся з тими чи іншими штурмовими бригадами і дізнаєтесь про їх потреби? Ви з кимось конкретно комунікуєте або у вас є якісь військові посередники, хто допомагає вам дізнатися про потреби військових?
Ми працювали і працюємо до сих пір з перевіреними волонтерами. Особисто я їх знаю напряму, і я довіряю їм, тому що це люди, з якими ми мали ще справи ще до війни.
Угу.
І після початку війни вони почали займатися волонтерством. Ми з ними працюємо, я знаю їх особисто, я знаю, що вони відправляють і працюють з хлопцями на лінії фронту безпосередньо. Це одна частина. Друга частина – це соціальні мережі. Багато зараз хто із інфлюенсерів починає відкривати великі збори прямо на всю Україну. Мабуть, можливо, ви чули, такий був проект «Тиловики Азову». Просто я побачив цей збір і думаю, так, ну треба його також долучитися, закрити. Є ком'юніті спортивний, є можливість допомогти. Я просто відкриваю цей збір, ми також проводимо комплекс, ми його закриваємо. Другий момент, цей збір – це безпосередньо саме звернення благодійних фондів, чи можете ви допомогти нам у проведенні або збору коштів.
Угу.
Ми подумали, що ми дійсно можемо це зробити і організували, і зараз будемо збирати. Тобто різні шляхи надходження такої допомоги, або безпосередньо від волонтера, або від благодійного фонду, або те, що ми побачили на просторах інтернету.
Як ви вважаєте, з огляду на те, що активність пересічних українців щодо збору на потреби Збройних сил України зменшилася, чи є якісь, на вашу думку, аргументи, які б могли переконати, передивитися свою позицію щодо допомоги ЗСУ тим, хто перестав цього робити?
Мені дуже подобається, коли кажуть, що це не Не їм потрібно ця машина, не їм потрібен той дрон, це всім нам потрібен цей дрон, ця машина і так далі. Якщо ви дійсно зрозумієте одну просту істину, що якщо ми перестанемо донатити і перестанемо закривати збори або якось просувати тему війни в нашому інфопросторі, то ми програємо. Ми програємо, по-перше, війну з окупантами, а по-друге, ми програємо самим собі, нашим якимось цінностям. І я в першу чергу розумію, що це мені потрібно. Мені потрібно, щоб ми виграли. Мені потрібно, щоб ми вбили якомога більше орків. Мені потрібно це перш за все. Люди, які зараз перестають донатити, можна їх зрозуміти тільки нестабільною економічною ситуацією, яка зараз є, і меншим рівнем доходу, але маленьких донатів не буває. Перевірених волонтерів вистачає. І якщо ви не будете лінуватися, поставити собі правило 50 гривень кожного дня замість кави на якийсь збір, повірте, закриватися збори будуть набагато швидше і ефективніше.
Ну, дуже крутий аргумент, що це не комусь потрібно, а насамперед це нам потрібно, це мені потрібно.
Мені, да.
Я дякую вам за це. Реально крутий аргумент.
А ще хочу наголосити ось на чому. Кажуть, що, ну і по своїй практиці я знаю, що кросфіт дуже добре сприймається, бо це спільнота. Це не просто я прийшов сам собі у зал, щось там поробив, позівав, постояв там з тренером, поспілкувався і пішов. Фітнес-браслет мені написав, що ти пройшов там якісь шляхи, кружочок закрився, все гаразд. Це величезна спільнота, які підтримують один одного, які спілкуються, які постійно, хоч і онлайн, роблять якісь змагання. І це величезний плюс для людей, які приходять до кросфіт-залу.
Так. Ми в першу чергу зал про ком'юніті.
Угу.
Взагалі весь кросфіт – це про ком'юніті. У нас взагалі тенденція до персональних тренувань превалює над груповими тренуваннями в Америці. Знову ж таки, звідки кросфіт – це навпаки. В першу чергу люди приходять саме в групу. І в групі вони вже починають працювати і обретають якісь зв'язки невеличкі, робочі, можливо, навіть якісь любовні.
Угу. Да, буває таке, да. Чом би і ні, да.
Да, чом би ні. До речі, про ком'юніті, не знаю, я можу говорити вічно, тому що я поставив собі от перед собою і перед клубом єдину ціль – це створити реально дійсно кросфіт сім'ю, яка може не тільки разом тренуватися, а разом вирішувати якісь проблеми і питання. Якщо, не дай Бог, щось виникне в хаосі, ми даємо клич своїм же людям, і я 100% знаю, що знайдеться людина, яка допоможе.
І знов, це факт чи не факт, підтвердіть його, будь ласка, до кросфіт змагань, до кросфіт от таких вправ людина звикає бистріше і скоріше, ніж до якихось інших таких моментів. Тобто твій організм після того, як ти потренувався півроку, рік, він потребує таких навантажень, він хоче таких навантажень, організму це подобається.
Ось, саме от останнє, йому це подобається. До нас дуже багато хто переходить з інших направлень, інших фітнесів в кросфіт і каже постійно, що тут цікаво, тут є де розвиватися, тут мільйони шляхів до розвитку, починаючи з вправ з власною вагою, закінчуючи підйомом чи якоїсь штанги і пробігти 5 кілометрів з кожним місяцем все краще і краще.
Угу.
Те, що ти сказав щодо чи легше стає організму, це знову ж таки індивідуально.
Да.
Але так, дійсно, якщо людина систематично тренується, то ті навантаження, які він робив місяць назад, і ті навантаження, які він зробить через 3 місяці, він не відчує взагалі того, що він робив на початку.
Ну да, що це вага така.
Так.
Ну і кросфітом можна займатися навіть і вдома.
Так.
Без якихось там штанг, без якихось там величезних тренажерів можна вдома робити якісь вправи, які будуть нагадувати тобі кросфіт.
Давайте так, ми називаємо це демо-версією кросфіта.
Да.
Да, безкоштовною версією кросфіта.
Ну, не зміг я сьогодні поїхати до клубу, бо там ТЦК. <laughs> Є навіть і таке.
Актуалочка, да.
Сьогодення. Да, є і таке. Людина може займатися на дворі, на трасі здоров'я, де завгодно.
Так, головне, в першу чергу, ми завжди кажемо це про техніку.
Угу.
От якщо ви розумієте, як правильно виконувати ці присідання, ви можете їх виконувати, ви можете комбінувати, поєднувати з іншими видами, з іншими вправами. Але якщо ви робите неправильно, ви травмуєте себе, а потім кажете своєму другу, що кросфіт херня, тому що я там травмувався, ви поклюжите ім'я кросфіта і робите нам антирекламу.
Да.
Тому що не кросфіт поганий, а людина, яка неправильно цю інформацію крізь себе пропустила і видала іншим.
Є і таке. Тож обережно, будь ласка, якщо хочете займатися вдома кросфіт, то не займайтеся через YouTube. Треба займатися спочатку, навчитися у тренера, як це зробити, що там з твоїм організмом зараз відбувається, що ти можеш зробити, що ти не можеш зробити, а потім вже, якщо ти підготовлена людина, займайся собі вдома, на огороді, де завгодно.
Так, де завгодно, абсолютно. Був такий цікавий випадок, якщо у мене ще є хвилинка часу, щоб займатися і відпрацювати техніку ривка, деякі тренери брали просто швабру і працювали 20 хвилин, у них під ним вже калюжа поту, а вони продовжують відтачувати свою техніку ривка зі шваброю, і потім, вгадайте що, вони приходять в зал, беруть штангу і роблять ідеальний ривок.
Да. Да, звісно. Угу.
Тож можна працювати де завгодно і з чим завгодно.
І заодно ще й пол помити.
<laughs> Потім після своїм потом, так.
<laughs> Саме так.
<laughs>
Так, ну що ж, ми хочемо подякувати нашому атлету і нашому гостеві SERHII HUMENUIK, кросфіт-атлет, тренер і організатор змагань. Завтра в Одесі відбудеться змагання по кросфіту, коли зможуть атлети прийняти участь не тільки у таких от виливаннях поту на пол, а ще й зможуть зібрати гроші на FPV-дрони для штурмових бригад. Тож, якщо ви чуєте про те, що от такі спортсмени десь збираються, і ви відчуваєте, що ви хотіли б відчути цей адреналін, ви хотіли б прийняти у цьому участь, просто як глядач подивитися на це, або просто як атлет, або просто як аматор, то приходьте, будь ласка, підтримуйте ЗСУ будь-якими шляхами. Абсолютно.
Дякуємо вам, друзі, і дякуємо вам за вашу увагу, за те, що останні кілька годин були разом із нами. Сьогодні для вас інформаційний день підготували і провели Руслан Дроздов, я Олександр Філеєв. Бажаємо вам за можливості мирних вихідних. Бережіть себе і тих, хто вас оточує.
До зустрічі!